Спочатку підкорись, а потім оскаржуй. Презумпція правоти поліцейського має стати соціальною нормою. Після вбивств копів у Дніпрі міністр Аваков зажадав більше прав для поліції. Тому пропонує внести зміни до законодавства і надати копам суперправа. Мовляв, поліцейський всюди і завжди буде правий. А тим, хто вважатиме, що копи перевищили свої службові повноваження, доведеться доводити це через суд.
He goes. This is on uh, one.
Копів і справді поважають у всіх цивілізованих країнах. Їм довіряють, допомагають, а частенько навіть бояться.
Got right there, spun him out into another vehicle.
Бо при порушенні закону поліціянти діють жорстко і професійно.
Let's see if this is the end of the pursuit. We had one of those L A P D officers just put the rear.
В Україні нова поліція ще тільки відновлює довіру у людей. Гучна історія із гонитвою за Б М В, яка сталася у столиці у лютому і під час якої правоохоронці застрелили водія-втікача, розділила суспільство на два протилежні табори. Одні стали на захист правоохоронців, інші звинуватили їх у непрофесійності і перевищенні повноважень. Але останній випадок у Дніпрі, де загинув екіпаж поліції, змусив міністра внутрішніх справ Арсена Авакова зробити гучну заяву.
Презумпция правоты полицейского. Сначала подчиняйся, потом оспаривай. Это очень важный тезис, на котором базируется вся дисциплина и полицейская структура во всех развитых демократиях. Это никак не ограничивает ваши свободы и ваши права.
Якраз таки обмежують і права, і свободу, переконані юристи. По-перше, це суперечить Конституції України, яка гарантує громадянам усе це. Ні затримувати людину без рішення суду, ні заходити до її житла поліція поки що не має права. А якщо так звану презумпцію правоти поліцейського пропишуть у законі, людина автоматично стане винною після того, як копи це вирішать на власний розсуд.
Зміни такі, вони повністю нівелюють взагалі мету прийняття Кримінально-процесуального кодексу, яку перед собою ставили законодавці в дві тисячі дванадцятому році. А саме дотримання прав людини, презумпція невинуватості.
Наочний приклад – нещодавній випадок у Львові. Поліцейська машина збила жінку, яка переходила дорогу. За дивним збігом обставин їхні відеореєстратори не працювали, начебто сіла батарейка. І якщо припустити, що презумпція правоти поліцейського запрацює, можна звинуватити пішохода у тому, що він сам кинувся під колеса. Звісно, якщо нікого зі свідків не знайдеться. Свою реакцію на запропоноване Аваковим ноу-хау вже висловив і генпрокурор Луценко.
Я підтримую міністра внутрішніх справ у тому, щоб переглянути закон і дати більше можливості поліцейським захищати своє життя. Впевнений, що, як і у всіх розвинених країнах, вимога поліцейського має бути обов'язковою.
У те, що вимога поліцейського має бути обов'язковою, якщо вона законна, ніхто, окрім самих злочинців, наче і не сумнівається. А зважаючи на те, що далеко не у всіх містах запрацювала нова патрульна поліція, люди все ж побоюються, що передусім стара формація людей у погонах зможе зловживати своїми обов'язками і звинувачувати у будь-яких гріхах безпідставно. Та й довести свою правоту людина зможе хіба що, якщо постійно носитиме на собі такий самий відеореєстратор, як у копів. Втім, юристи у прийняття презумпції правоти поліцейського не вірять, бо кажуть, це суперечить презумпції невинуватості. Віталій Афанасієнко, Ольга Павловська та Вадим Литвин, СПЕЦКОР, два плюс два.